Допоможи, допоможи, тому що час летить, що робити, порадь щось, ну ти ж психолог. Так, час летить. А в які моменти він в тебе не летить, дуже повільно йде? Згадай собі ці моменти і придумай свій варіант, щоб в тебе час не летів. От я для цього придумала триста шістдесят шість щоденників, тому що коли я собі уявила картинку, що я в одному щоденнику пишу двадцять чотири години, там інформацію вношу, ось, наприклад, шосте жовтня, це щоденничок за шосте сьогоднішнє жовтня, і тут є інформація про сьогоднішній день, минулорічний, поза, поза, поза минулорічні роки. І таким чином це відчуття часу, місця, як? Це сьогодні лише я в цьому зошиті, я не лечу десь там в наступний зошит. Я лише в шостому жовтні. І це весь час мене заземляє і створює відчуття присутності тут і зараз, щоб я не випадала із даного моменту. Бо інколи так думаєш, який це день, а який це місяць навіть, а можливо ще й там яке, після, який це тиждень і які міжнародні дні. І для того, щоб краще приймати цю інформацію і не вчити одне й те саме з року в рік, як то кажуть, білка в колесі, одне й те саме вчу і ніяк не можу запам'ятати. Потрібно собі робити рукописні записи. От я собі це роблю, і я відчуваю, що в мене життя, ага, я вже це прожила, я вже цей рік засвоїла, я вже його вивчила, я його знаю. І привчитися до того, що я знаю. Я вже знаю, я собі заглянула в рукопис, мені там написано, пригадала. Не то, що я запам'ятала, тому що це в голові багато всього може і не запам'ятатись, але коли я раз записала, нашарувала друге шосте жовтня, третє шосте жовтня, четверте шосте жовтня, через рік, через рік, і стопка шостих жовтнів накопичилась, тоді я відчуваю, що шосте жовтня має силу, і тоді вже легко докладати наступні шості жовтня на ту купку, яка вже є свідома, пропитана. І так це стосується всіх триста шістдесят шести днів. Ось так вам, друзі, екологічна ціль, яка не потребує ні фінансових затрат, лише вашого цього такої участі у прийнятті свого життя. Тому що, коли ти записуєш себе, свої події життя, береш їх, запам'ятовуєш, відчуваєш, живеш в моменті тут і зараз, ти є присутнім. Те, що зараз так дуже е, класно, трендово бути присутнім, відчувати моменти і насолоджуватися своїм життям, рости, розвивати своє життя і не ходити як білка в колесі. Раз вивчити, як то кажуть, записала, ага, я вже запам'ятала, я собі вже дивлюся, ага, тут від цього свята до такого свята такий там інтервал тиждень, через тиждень буде таке свято, там міжнародний день. І до цієї сітківки міжнародних днів, до сітківки церковних свят я прикріпляю свої події. Дуже легко мені прикріпити, наприклад, свято Покров було. І я собі назвала тиждень Покров, це є така як тканинка. І я собі працювала з тканинами, з одягом в своєму гардеробі. Це дуже мені легко запам'ятовується в пам'яті, без ніяких таких створення штучних фантазій, ілюзій. Це реальні картини, реальні образи мого життя.
Якщо свято Покров, значить в мене прив'язка до роботи з тканиною. От і все. І воно гарно працює. Ще глянула на минулорічні записи, що я робила минулого року в цей день Покрови, тиждень Покрови Богородиці. І таким шляхом, друзі, просто і весело формується креативний підхід до свого життя. Бо інакше ну, потрібно створювати щось цікаве, веселе, забавне, бо інакше життя не буде мати таких яскравих кольорів. Поїдете в якусь країну, купите автомобіль, збудуєте будинок. Це є, як то кажуть, одиничні якісь деталі. А людина постійно хоче ці гормони щастя, їх потрібно постійно виробляти, створювати ці гормони щастя. Радість, настрій, задоволення і виступати на люди, також ділитися з вами, це також відповідне таке задоволення, що передаються ці знання, і нехай вони приймаються, доходять до вас, щоб ви їх почули, прийняли і були задоволені, і трансформовували своє життя в русло щастя і такого душевного задоволення. Будьмо здоровими, щасливими.